Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як в перших числах квітня цього року я прищеплював грушу на яблуні дички і грушу на груші. Хочу з вами поділитися результатами <clears throat> весняного щеплення на сьогоднішній день, листопад місяць. От всі ці процедури, які я проводив, робив щеплення, ми подивимося на їхній результат. Перший результат ми бачимо, я робив прищеплення яблуні, грушки на яблуні. От вам результат. Результат із розряду хороших. Зрощування груші з яблунею пішло непогано. Можна сказати, на п'ятірку. А от ми бачимо грушу дичку, і до неї прищіплена теж груша, три сорти. Так що на одній груші буде три сорти. Зрозуміло, груша до груші прищіпляється і приживається набагато краще. Споріднені душі, можна сказати. Тут прищеплювання пройшло на всі сто. Процес йде в правильному руслі. І тут третя гілка більш слабша, теж процес йде, який радує. Ну і по весні ми його сформуємо крону і маленько його пострижемо, тому що підщепа сильна, пагон йде вгору і його треба трішки зупиняти, щоб був правильна, була правильна крона і правильний результат. Ну і от <clears throat> знову ж таки грушка на яблуні, теж хороший результат, хороше зрощування хороше. Тут все йде дуже хорошо. Бачите, захват йде грушки стовбура яблуні, пішло на захват і йде хороше зрощування. Так що все тут дуже добре. На цьому відео ви бачите теж на яблуні грушка. Теж дуже хороше зрощування, значить, робили ми все дуже правильно. І на закінчення хочу вам показати, як неправильно робиться. Багато дуже показують відео, що на товстому стовбурі прищепили. Да, прищепили, але бачите, щось пішло не так.
Не туди пішло. Природа. От взяло і не туди пішло. Воно повинно йти на стовбур і от тут, да, і робити захват стовбура, а воно пішло в протилежну сторону. І з ним будуть завжди проблеми, тому що підщепа сильна, а прищепі хватає живлення і вона женеться догори, є в неї сила. Я її вже на протязі літа обрізав, ось ви бачите, бачите, я її зупиняв, але вона буде йти догори і буде гнатись догори, і коли її не зупиняти, при гарному вітрі воно його тут одламає, тому що захвата стовбура ще немає. І це не скоро буде. Так що от такий, таке прищеплювання — це негативне прищеплювання, не робіть цього. Це е, потрібно робити щеплення, щоб хоча б п'ятдесят на сто прищепа щепою була. А саме лучше один до одного. Товщина прищепи і щепи повинна бути однієї товщини. От через сто і буде все, тоді буде все хорошо. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.